До Зеленого Гаю приперлись буряти, і чечени свинячать у зеленім гаю. Ідіть на, ординці, із моєї геть хати, бо поляжете валом в пекельнім бою. У моїм Гуляйполі дух повстанський аж свище, не здолать Гуляйполе вам во віки віків. Відспівають собак степове пожарище, і чечено-бурятські обчухрають кістки. А моє Гуляйполе не здасться без бою. Об моє Гуляйполе згризли зуби віки. І боронять вітчизну козаки, мужні вої, і тримають півсвіту сильні чоловіки. Ще бентежить лелека спантеличені рани, вже хати і будинки без хустин, картузів. Змародерена вщент степова дорожнянка світить ребрами в світ без штанів і трусів. У Малинівськім раї цьогоріч без малини, у Полтавськім краю цьогоріч без ірги. Знай, ординську Гуляйполе навалу зупине, сіють бомби і міни у степах вороги.
У Темирівськім пеклі із розбитого храму Господь дивиться в світ із щербатих ікон, зачиняючи душу, відчиняючи браму, Бог укотре читає свій правічний закон. І не втримався Бог, запряг коней в тачанку, Гавриїл і собі взяв до рук кулемет. Там, де світиться степ, треба вспіти до ранку, де завершиться бій, дописати куплет. А моє Гуляйполе не зрадить ніколи, а весна скаженіє, фурсує фронти. І не кличе дзвінок на уроки до школи, бо немає дітей і нема куди йти. Я вам вкотре скажу, скотиняки буряти, щиро ще попросю, росіяни чечен, ідіть на, ординці, із моєї геть хати. Розіб'є Гуляйполе ваше лігво ущент.